Матрас своїми руками, точніше три матраса. Нижня частина войлок довелося різати ножицями по металу, бо звичайні не дуже брали. Потім будуть різні поролони і в чохол. Так, кладеться войлок на чохол і потім слої. Це жорсткий чи напівжорсткий сорок шістдесят п'ять поролон. Так, наступний шар це, ну, штучний латекс називають, але відносно жорсткий штучний латекс, еластична піна. Кокосова койра один сантиметр для більшої жорсткості, але чомусь її нам відрізали. Замовляв зразу, щоб відрізали, щоб рівніше було, але не дуже рівно. Тут по два сантиметри не вистачає. Заміряв, так і є. Зовнішній шар, латекс, натуральний, але він не дуже натуральний, напевно, розбавлений з чимось, але латекс. два сантиметри на койру. В принципі, на койрі також комфортно. В цілому навіть на всіх двох шарах дуже комфортно. Койра трошки додала жорсткості. Це для максимального ортопедичного ефекту. Ось і готово. Матрас відносно жорсткий. Не максимально жорсткий, а комфортно жорсткий. Так, такий матрас. Після встановлення чохла він став жорсткішим. Якщо буде жорстко, є варіант вийняти койру кокосову. Тоді буде м'якший. Але треба спочатку спробувати ніч поспати, як воно буде. Ну, враховуючи, що тут матеріали коштують дорожче, ніж матраси набагато, і вони якісні, то повинно бути комфортно на ньому. Ще два матраси готово, це дитячі. В них койру не клав, щоб були трошки м'якші, хоча дітям треба жорстко, але мені здається, то занадто. Просто шістдесят, сорок шістдесят п'ять жорстка база, потім йде еластичний, ну, штучний латекс, його різновид. А потім на цьому штучному латексі ще є один латекс висококомфортабельний, прям еластичний-еластичний.